Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Рада вас вітати на нашому занятті. Дітки, я знаю, що багато хто з вас живе у багатоповерхових будинках. А якщо будинок багатоповерховий, у ньому, звичайно, є помічник, який дуже зручно та швидко допомагає людям підніматися або спускатися, але не по сходинкам. І цей помічник називається ліфт. Ліфт дуже потрібен людям з обмеженими можливостями. Допомагає людям похилого віку, дідусям та бабусям, матусям з маленькими дітками. Тобто ліфт дуже потрібна річ, але й дуже небезпечна. Ось послухайте одну історію, яка трапилась з мишеням. Поверталось мишенятко із гостей від зайченяти. В ліфті бавилось, стрибало, стіни всі розмалювало. Мудрий ліфт розхвилювався, раптом став і розладнався. Друзі, я надію маю, серед вас таких немає. Малята, придумайте, що потім було з мишенятком. Спробуйте закінчити цю історію. І я також придумала кінцівку. Ось послухайте. Доки прийшли майстри та допомогли бешкетнику, бабуся кішка не могла піднятися до себе в квартиру. Вона бо вийшла купити собі та своєму онуку молока. Поки чекала дві години, зголодніла, і кошеня сумувало та нявчало удома саме. Малята, а зараз у мене до вас запитання. Навіщо потрібен ліфт? Чи добре поводило себе мишенятка в ліфті? Чому не можна балуватися у ліфті? Чи можна смітити в ліфті? Сподіваюсь, малята, ви всі чемні, виховані, знаєте правила поведінки при користуванні ліфтом та завжди їх дотримуєтесь.